День медика – ще одна нагода подякувати лікарям, медсестрам, фельдшерам, фармацевтам, лаборантам, всім, хто піклується про здоров'я людей і рятує життя, як в тилу, так і на передовій. Про виклики війни, які доводиться долати медикам нашого міста, говоримо сьогодні у студії новин. Разом із нами директор департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Олександр Шиш. Олександре Володимировичу, я вітаю вас.
Вітаю вас, пане Олексію.
Олександре Володимировичу, ви не просто медик, ви лікар за фахом і достатньо років віддали цій справі. Це просто робота чи щось більше?
Для всіх інших це щось більше. Для нас це дуже відповідальна робота, адже від е, твоїх дій залежить життя, чи здоров'я, чи якість життя пацієнта. І тому лікар зобов'язаний вчасно приймати рішення, нести за нього відповідальність. І саме це надає сенс нашій професії. Тому це і покликання, і професія, і важка робота.
Медицина нашого міста під час війни і з якими головними викликами, а їх було більш ніж достатньо, довелось зіткнутися і чи вдалося подолати їх?
Хочу сказати, що медицина Вінниччини і Вінниці посідає друге місце в неофіційному рейтингу обсягів медичної допомоги, які надаються з моменту повномасштабних дій. Виклики – це збільшення кількості пацієнтів. Ми говоримо про постраждалих. Для нас кожен пацієнт важливий, і ми надаємо допомогу всім. Важкість пацієнтів значно зросла, тому перед нами стояли певні виклики – це опанування нових методик лікування, опанування методик ефективної реабілітації, надання допомоги важким пацієнтам на етапах евакуації. Але з цими всіма викликами медицина Вінниці і Вінниччини успішно справляється. Я це запевняю з гордістю.
Чи можемо ми говорити про те, що вимоги, загрози військового часу, умови військового стану торкнулися всіх ланок медичної допомоги, як первинки, так і вторинної медичної допомоги? Чи можемо ми говорити про те, що медики весь цей час працюють у посиленому режимі?
Хочу сказати, що медики працюють в посиленому, посиленому режимі з кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли до нас завітав ковід, який став пандемією. І з дві тисячі дев'ятнадцятого року вся система працює в напруженому режимі і працює на виснаження. Тільки пішов на спад ковід, ми, нас спіткало лихо, лихо війни. І хочу сказати, що війна – це глобальна катастрофа для всієї, всієї держави, для всього суспільства. І кожна галузь в країні потерпає від того в свою, ну, потерпає відповідно до своєї специфіки. Тому навантаження на систему значно зросло, кількість пацієнтів зросла, важкість зросла, і Скажімо так, пане Олексію, до фізичних пошкоджень додалися моральні, ментальні пошкодження особистості не тільки поранених, травмованих чи хворих, а практично всіх людей, адже війна – це глобальне лихо, і ми можемо робити вигляд, що нас це не сильно вражає, але це сильно впливає і на дітей, і на дорослих, і на підлітків, і на людей похилого віку.
А ментальна, психологічна допомога сьогодні, з огляду на сказане вами, виходить на перший план, але при цьому ми знаємо, що система медицини все ж таки стикається із відтоком кадрів. А частина мобілізована до війська, хтось виїхав з країни. Чи вистачає нам фахівців, зокрема фахівців-психологів, аби надати належну допомогу у площині ментального здоров'я, і особливо, якщо це стосується дітей нашої громади?
Так, гарне запитання. Хочу сказати, що з початку року в країні, Вінниці і Вінниччині створюються центри ментального здоров'я. У нас вже є створений центр ментального здоров'я в першій лікарні. Зараз на етапах завершення перемовин створення ще одного великого потужного центру ментального здоров'я. Про його реалізацію поки що говорити зарано, але до кінця року він запрацює. Дяка Богу, фахівців, психологів нас вистачає, але надлишку немає. Відток кадрів, він, звісно, є, і в нас є певний брак фахівців як серед лікарів, і більшою мірою серед медичних сестер. І цей брак був ще до ковіду. Ну, ми можемо вказувати етапи нашого життя. Раніше ми там говорили одне, потім у нас з'явилася глобальна проблема ковід, зараз у нас глобальна проблема війна, і я впевнений, ми її подолаємо, і через певний час будемо казати або до ковіду, або до війни, або під час війни, або то вже було після війни.
Хотілося б скоріше говорити цю фразу, але поки що, на жаль, війна триває. І чи можемо ми говорити, що медична інфраструктура нашого міста протягом цього часу була переформатована, адаптована під потреби військовослужбовців і цивільних, які постраждали внаслідок війни?
Однозначно, звісно, відразу, повністю. Я не можу більше поширюватись в цьому напрямку.
А, окей, але знаємо ще про те, що, або пам'ятаємо, мабуть, про те, що на початку війни ми стикнулися із загрозою нестачі медичних препаратів. Ми бачили, що перестали працювати певні виробники, фармацевтики. Чи враховані ці загрози на, станом на сьогоднішній день? Можливо, ми маємо якийсь стратегічний запас громади, який дозволить нам пережити кризові часи?
О, так, на поч-, на початку повномасштабних військових дій у нас були логістичні проблеми, я маю на увазі в Україні, з постачанням практично всіх груп, е, фармацевтичних препаратів, але ця проблема була протягом одного-двох місяців вирішена. Основна проблема в тому, що склади розташовувалися на сході і біля Києва. От, тому вони були просто зруйновані. Зараз цей досвід враховано, тому ми, е, маємо стабільні логістичні маршрути постачання медикаментами, виробами медичного призначення та витратними матеріалами.
А левова частина витрат міського бюджету спрямована на підтримку Збройних сил України. Отже, чи вистачає в бюджеті коштів на підтримку медичної галузі і яка роль медичних волонтерів, міжнародних інституцій у цьому напрямі, чи і досі вони нас можуть підтримати технікою, засобами?
О, хочу с-, відмітити те, що, м, рівень волонтерської підтримки і гуманітарної допомоги з, е, дві тисячі двадцять другого року до дві тисячі двадцять п'ятого року, е, трансформувався. Е, по-перше, суттєво зменшилась кількість, е, проте зросла якість. Якщо раніше нам віддавали все, що, е, на їхню думку було нам необхідно, то зараз перед тим, як відбувається якась гуманітарна чи ну, інша передача, йде опрацювання, йде аналіз потреб, аналіз можливостей, і після того тільки відбувається постачання. Тобто зараз воно стало більш ефективним. Обсяги зменшилися, але ефективність збільшилася.
За браком часу, мабуть, поставлю ще одне питання, яке напряму стосується безпеки всієї нашої громади і здоров'я кожного мешканця нашого міста, нашої територіальної громади. Програми вакцинації під час війни. Чи залишились вони дієвими, чи достатньо приділяємо ми цьому уваги? Адже ми пам'ятаємо часи, коли вакцинація вважалася ледь не вселенським злом і не хотілося б до них знов повернутися.
Не хочу бути цинічним, але є таке поняття, як природний відбір, і кількість антивакцинаторів природнім шляхом зменшилася. Через те, що вони отримали досвід, можливо, хтось мав певні втрати через безглузду поведінку, і тому ми не спостерігаємо, дяка Богу, і профілактичній роз'яснювальній роботі активних противакцинальних настроїв. Продовжується вакцинація відповідно до календаря щеплень в Україні, і так само ми відпрацювали в дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік вакцинацію від грипу в межах п'яти тисяч доз, так як ми передбачали. Тобто ми маємо вже сформовану когорту людей, які дбають про своє здоров'я і з року в рік вакцинуються. Я сподіваюся, що з часом кількість людей, які Захищають себе шляхом вакцинації від сезонного грипу, буде зростати.
Олександр Володимирович, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую вам.
А з нами у студії новин був директор департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Олександр Шиш. Ну а ми рухаємось далі.